Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на моєму каналі парфумерному. Мене звати Оксана, і сьогодні буде, я сподіваюся, цікаве відео про алкогольні аромати. Я люблю алкогольні аромати, мені вони п'янкі, веселі зазвичай, підіймають мені настрій і взагалі мені подобається таке звучання. Алкоголь дає в ароматах якоїсь такої глибини, чуттєвості. І почну я свою добірку, свій огляд з бренду Eldo. У мене буде сьогодні три аромати в цій добірці. І перший аромат від бренду Eldo, він називається You or Someone Like You. Вибачайте за мою англійську. Like You. Цей аромат про мохіто, і якщо я не помиляюсь, мохіто він складається з білого рому, з лайму, льоду і м'яти. Так от в цьому ароматі дуже відчутна м'ята. Я не знаю, я вже забула, як, ну, я не любитель мохіто, але м'яту я тут дуже гарно відчуваю. Але багато, я читала у багатьох відгуках написано, що це аромат про мохіто. Отже, тут я відчуваю м'яту, навіть такий трошечки зубний порошок. Також тут є лайм або лимон, такий зеленкуватий. І взагалі цей аромат мені, він такий про зелень. Тут синє око намальоване, але мені аромат зеленого кольору. Я думаю, що цей аромат, я знаю, що він влітку дуже класно звучить, він так охолоджує, а взимку я ще не спробувала його. От, до речі, після відео, це я вам зараз розповідаю, і мені вже захотілося його спробувати нанести, як він буде звучати в мороз. Влітку дуже гарно, спробую ще взимку і <laughs> потім якось поділюся своїми враженнями. Але ж аромат про алкоголь. Наступний аромат, і там в мохіто білий ром. Не знаю, як пахне білий ром, але заявлено, повіримо, що там білий ром. Так, наступний аромат Dangerous Complicity.
Аромат про ром, корицю і кокос. Аромат дуже зручний в носці. Так, тут у мене трошки, тут кішечка у мене спить, виглядує інколи, то це вона у мене. Аромат цей, так, про аромат. Аромат дуже зручний, дуже комфортний, нікого не напрягає. Їм можна облитися, база шкіряна. До речі, у всіх ароматів Eldo я відчуваю таку галантерейну легку шкіру у базі. Це, мабуть, така їх фірмова нотка. І оцей аромат один з самих комфортних для мене. Хоча сьогодні в добірці аромати Eldo всі комфортні, оцей один з самих комфортних. Наступний аромат це моє недавнє придбання, недавня покупка Remarkable People, чудові люди. Я з цим ароматом познайомилась на сліпих затестах від Марини Імбир, і я пам'ятаю свої враження від нього. От він наче продовження мене. Дуже комфортно мені в ньому було. Аромат такий легкий, незвичайний, мало в ньому солодкості, але тут є якась така бульбашковість і нота шампанського заявлена. До речі, коли я його тестила в сліпих затестах, я взагалі не зрозуміла, які тут ноти, я просто пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Я його хотіла, був він у мене в хотілках, не в основних, але був. І от, ну, буквально тиждень-два тому <clears throat> я його виміняла на ще один аромат з цього бренду Колонь. Я думаю, що я цей колонь все ж таки поверну в свою колекцію, бо він мені подобався. Там також аромат про лимон і шкіра, там ця така фірмова нотка, але він заявлений як чоловічий. Ну, сьогодні буду про це <laughs> все ж таки говорити. Той хочу повернути. Так от, цей аромат про шампанське з спеціями. Я не можу прямо таки вичленити якісь ноти, але він мені дуже гармонійний. Я його бачу на таких людях, знаєте, таких, ну, на російській мові очкарики, вони такі заучки, вони такі розумні. Ну, такий для мене цей аромат про студентів, інтелектуалів. Ну, такий цікавий аромат, дуже також комфортний в носці. Мені подобається, веселий, підіймає настрій, і він звучить так нетривіально. Я не чула щось, ну, нічого схожого на цей аромат я не пам'ятаю. Мені подобається. Буду розношувати далі, От взимку гарно розкривається. Я його побачила в якійсь добірці в новорічній про ноти шампанського, і одразу зрозуміло, що мені потрібно таке. Наступний аромат про шампанське – це рожева молекула <clears throat> 0909, 09009 від бренда Zarkoperfume. Взагалі бренд мені цей подобається. Аромати, ну, конкретно цей аромат, я знаю, що його там, ну, багато хто з блогерів його захейтили, але мені, <clears throat> конкретно мені він подобається. Мені він подобається оцими, знову ж таки, шампанським, бузиною. Цей аромат вже, на відміну від попередніх, дуже солодкий. Ну, Complicity Eldo також солодкий, приємний такий ароматик. А от Мохіто і Чудові люди не солодкі. Значить, про цей аромат я хочу що сказати, що оця солодкість, яка в ньому є на початку, десь вона, ну, годину-дві триває. А потім вступає база молекулярна, така база, ну от я би їх не відрізнила від молекули 02, наприклад. Вони мені дуже-дуже схожі в базі. І вже не залишається ніяких солодощів, ніякого шампанського, суцільна молекула. І також мені це подобається. Я взагалі люблю молекулярні аромати, тому цей аромат у мене must have. Я його купляю, закінчується флакончик, я знову його купляю, бо в мене є деякі транзитні аромати. Цей аромат у мене не транзитний, і він буде, я думаю, ще довго в моїй колекції. Наступний аромат, аромат про сухе вино. Я так думаю, що, скоріше за все, це навіть такий брют, дуже сухе вино. Аромат дуже погодозалежний, і він мені влітку відкривається трояндою з грейпфрутом, а взимку от таким вином сухим. І ще я з цим ароматом прощалася декілька разів. Це мій третій флакончик уже, вірніше як, перший раз я його продала, купила другий, і в другому флакончику, коли я його купила, я його купила зимою. І мені, коли носила його, відчулися такі ноти, начебто залишені, знаєте, як коли залишаються бокали після якоїсь там вечірки, їх не помили одразу, і от на ранок вони пахнуть так. І в цих бокалах, наприклад, було шампанське або вино. І от вони таким пахнуть.
І в цьому ароматі мені вилізли такі ноти. І я подумала, що цей аромат або пропав, або щось з ним трапилось не так. І коли вже я купила, позбавилась того флакону, купила знову цей флакон, бо я за ним, ви знаєте, от скучаю. Інколи продаєш, щось там не подобається, продаєш аромат, а весь час хочеться його послухати, нанести на себе. Так от цей аромат, от зараз він мені також пахне оцими бокалами немитими і сухим вином. Так? На чоловіку чудово відкривається, він дуже, як він сказав про цей аромат, що це, ну, вища ліга. Бо деякі аромати він може забракувати, а про цей аромат сказав так. І я зрозуміла, що влітку він найгарніше відкривається на жіночках, на жінках, він в жіночу сторону унісекс, а взимку цей аромат стає в чоловічу, ну, такі ноти виходять назовні, які подобаються чоловікам, і він більше все ж таки в чоловічу сторону. Тому я вважаю, що цей аромат у мене також не транзитний пасажир, буде в мене довго. Я його оцінила, він дуже класний, яскрава троянда влітку, грейпфрут чудовий і така солодкість, приємність. До речі, саме Dom Rosa, я не назвала цей флакончик, вірніше не назвала аромат Dom Rosa від Liquides Imaginaires. Він нам викликав у мене вау-ефект, коли я з ними познайомилася в спеку. І в спеку він дійсно такий жіночний, солодкий, я би, ну, не бачу на чоловіку. А ось взимку чоловіки можуть його спробувати. Я сподіваюся, він може зайти просто. Так, наступний аромат також про вино, але це вино не сухе, це схоже на кагор, таке солодке, тягуче, якесь таке рубінове навіть, я не знаю, як рубін на українській мові. Підкажіть, будь ласка, в коментарях. І в цьому, це Nobile 1942 Rudis. В цьому ароматі також я відчуваю спеції, сухофрукти, курагу навіть. Це дуже чіпляє, дуже емоційний цей аромат. Бачу його і на жіночках, і на чоловіках, але мені здається, все ж таки більше в чоловічу сторону він. Дуже гарного кольору флакончик, мені подобається. І взагалі він такий емоційний, атмосферний аромат. Наступний аромат Casamorati Dama Bianca. Я в позаминулому відео сказала, що це дамочка, яка п'є пиво і курить сигаретки, і курить цигарки і запиває пивком. Ну, я все ж таки, я згодна, що тут є і пиво, і сигарети, але основні ноти тут все ж таки мені тут така солодкість приємна, є сітро, і все це відтіняється вже і сигаретками, і пивком. Але аромат досить приємний, я його люблю носити, він мені підходить, він мені пасує. І я вже казала, що я колись і палила, і, можливо, випивала. Ну, пиво я не любила, але палила, і от цей аромат, він як частина мене. Ну, я не дивлячись на те, що я зараз не палю, мені подобається в ароматах, в парфумах, мені подобаються такі тютюнові аспекти, тютюнові ноти, вони мені, ну от, наче частина мене просто, і я їх люблю. Ну, не у всіх, звісно, ароматах, але в цьому ароматі мені подобається, як він звучить. Дуже гарний, як я казала, вже аромат з родзинкою. Ще один аромат Essential Parfums Divine Vanille. Це одна з самих улюблених моїх ванілей. У мене ще, ну, ванільний ліс мені подобається, але це більше. Я прям кайфую від цього аромату, дуже подобається. Він мені схожий на Angel Share від Kilian. Ну, це така лайтова версія, але нічого в цьому парфумі мене не відлякує, всі ноти мені злагоджені. Просто, я не знаю, який тут є алкоголь, а от просто алкогольна ваніль. Він мені такий, можливо, це лікер якийсь. Лікер солодкий, солодка ваніль, така, ну, не їстівна, але просто він такий благородний якийсь. Немає тут аспектів коньяку, можливо, просто лікерність якась. Так, наступний аромат Kilian. Це L'Heure Verte. Аромат про абсент.
Я, коли його ношу, просто кайфую від цього і абсенту, і від всіх нот, які там заявлені. Аніс я не люблю в парфумерії, ноту анісу після Лулу. Я так від Лулу позбавилась, намагалась, намагалась до неї. І так, і так, але вона мені ретро і все. І там аніс такий активний. Тут аніс такий м'якенький, класний. Я просто... Тут є і камфорність. Камфорність мені подобається в ароматах. Не у всіх, але майже, ну, наприклад, які там камфорні аромати є. Ель, потім перлини від Lalique, Ель від Yves Saint Laurent, перлини мені подобаються, і Midnight Poison. І от така камфорність, як в цих ароматах, мені подобається. І тут також вона є, але вона знову ж таки зм'якшена, дуже класна, благородна, інтелігентна, не дивлячись, що це алкогольний аромат. Я себе в ньому дуже класно почуваю, на чоловіках бачу. Я спочатку думала, що це якби чоловіча версія Angel Share, але я забираю свої слова назад. Це унісекс 100%. Просто дуже гарний, дуже гарна композиція, компоновка нот. Мені прямо все подобається. Наступний аромат це у нас Black Phantom від Kilian. І я думаю, що успіх цього аромату надихнув Кіліана створити алкогольну лінійку. Цей аромат про такий золотий ром. Тут дуже красивий аспект кави, дуже класний шоколад чорний. Знову ж таки, він м'який, він такий томний, він такий, не знаю на що надихаючий, дуже, ну, такий клубний аромат, я думаю. Він не можу, я його не можу пояснити, але він просто чіпляє щось там всередині. Знову ж таки, у Кіліана всі аромати, як, ну, там, у Тома Форда, у Кіліана, мені подобається, який аромат не візьми, все мені подобається. І цей аромат, ну, один з найкращих у нього, на мій погляд. Я, правда, ще не всі пробувала. Мені ще подобається Black to Black, Black to Back, або якось так, там медовий аромат. Мед не люблю, але там мед мені дуже подобається.
Я все говорю, подобається, подобається. Вибачаюсь за повтори. Дуже класний, дуже ефектний цей аромат. Він для будь-кого, і для жінки, і для чоловіка. Такий клубний, благородний, глибокий, такий щось чіпляє всередині дуже сильно. Шлейф просто потрясний, компліменти, як із рога изобилия. Наступний аромат алкогольний – це Тонка кола. Аромат про колу, перш за все. Але, як потім виявляється, тут виходить на перший план глінтвейн. Аромат святкових ярмарків, аромат, я думаю, от хто був на горнолижних курортах, там є такі осередочки, там, де і глінтвейн продається, і якась така їжа, і от пахне, як на цих курортах або на ярмарках. Дуже класний, шлейфовий, стійкий, проєктивний, підіймаючий настрій, огортаючий, не знаю, <laughs> дуже багато епітетів на нього можна сказати. Мені подобається цей аромат. Я думаю, що він також мій довгожитель буде в колекції. Наступний аромат – це Nasomatto від Baraonda. І я з ним познайомилась досить давно, вже років 5 точно він у мене вже є. І познайомилась я, коли була спека. І в спеку, мені здається, що в спеку він відкривається найкраще. Тут такий коньячний аромат, от як кришечка із пробки зроблена, аромат, начебто ця пробка пропитана коньяком, алкоголем таким. Також тут є і огірочковість, сандал дуже красивий. І от літом він мені дуже м'який, такий, цей алкоголь, ну, носибельний для мене. А взимку виходить сандал і не з кращої своєї сторони, а от така огірочковість, от вона, знаєте, прямо занадто. І я один час я його носила прямо дуже так активно, він мені подобався. Зараз я трошки охолола до нього, сподіваюся, що влітку він знову заграє. Ну, цей аромат гарний, красивий. І на чоловіках, і на жінках я бачу. Інколи мені здається, що він навіть в чоловічу сторону. Так, і останній аромат – це Nirvana від Франка Букле. Мій улюблений аромат, мабуть, в 22-му році я його носила найбільше. В 23-му просто було багато, багато інших новинок для мене особисто, і тому я до нього якось не підходила. Але коли я його наношу, завжди кайфую. Цей аромат про соковите манго і про пінаколада. Є такий коктейль з ананасом, з манго. І от мені подобається це про пінаколаду і трошечки цигарок тут є. Дуже шлейфовий аромат. Я на нього, до речі, ще не отримувала компліментів, ну, не пам'ятаю. У мене просто цікавило, що за аромат, але так, щоб сказати вау-вау, такого не було. Але я відчуваю, що від мене дуже гарно пахне. Ну, це головне, це ж моє відчуття, правильно? Наше, коли ми носимо парфум, і він нам подобається. Оцей парфум один із моїх улюблених останнім часом. Я завдяки йому оцінила ноту манго в парфумерії і сподіваюся, що буду нарощувати парфуми з цією нотою. І от алкоголь, тут про алкоголь саме піна-колада. Мені дуже подобається, солоденький, шлейфовий, гарний і підіймаючий настрій. Дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Напишіть ваші улюблені алкогольні аромати. Можливо, я також щось придивлюсь і придбаю або познайомлюсь. Я знаю, що я дуже хочу в свою колекцію Lost Cherry, я знаю, що там лікерна вишня, і дуже хочу цей аромат. Сподіваюсь, він у мене <laughs> скоро з'явиться, але я вже <laughs> не знаю, скільки я його хочу, декілька років. Ну, все одно ж мрії збуваються. До речі, персик Bitter Peach я хотіла сюди включити, але я його послухала з кришечки, він мені алкоголем ніяким не пахне, просто такий дуже солодкий і смачний. Можливо, там є якийсь лікерчик, але я все ж таки його не включила в цю добірку. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Підтримайте мене лайками, підписками, якщо хто не підписаний. І до скорих зустрічей. Наступне відео буде про аромати клони. А також хочу ще зняти відео про вишневі аромати свої. На все добре, бувайте, бережіть себе.